Не спи, моя рідна земля.
До річниці незламності українського народу у Трускавці відбувся масштабний благодійний захід на підтримку Збройних сил України.
Метою його є зібрати кошти для потреб Збройних сил України, зокрема нашого батальйону територіальної оборони, також військової частини, яка в нас дислокується, це А одинадцять нуль вісім.
Організаторами заходу виступили благодійний фонд «Коло» за підтримки Дрогобицької районної військової адміністрації.
Треба проводити такі заходи і показувати, що ми не те, що не вмерли, а що будемо довго-довго жити.
З бойової машини до тисячного залу звернувся воїн Микола Енейко.
Не біда, коли ми втратили руку або ногу. Біда, коли ми можемо втратити Україну. Тому все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І вже цього року будемо святкувати перемогу. Всім вітання, слава Україні!
Начальник Дрогобицької Р В А Степан Кулиняк вручив дружині мужнього захисника ключі від повнопривідного пікапу для передової, який придбав національний маркетплейс «Алло».
Рік емоцій, рік подій. І саме ці події – це якраз ті позитивні емоції, які повинні доповнити нас до впевненої перемоги.
Слід чим побільше проводити таких заходів, щоб люди піднімати бойовий дух, піднімати настрій людей і щоб весь народ згуртувався і всі були дружні.
Наша захисниця здійснила одну зі своїх мрій, виконала пісню у дуеті зі Шумеєм.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина вже чекає, та Боже.
Серед інших виконавців були також Енджі Крейда, Сергій Фоменко, гурт «Мандри», Христина Панасюк та гурт «От Вінта».
Ми відчуваємо, що ми працюємо на майбутнє. Тобто, підтримуючи Збройні Сили України, ми вкладаємо в майбутнє незалежності нашої держави і цілісності.
Запевнити, що Україну та українців у боротьбі за свободу підтримує весь цивілізований світ і Європа, до Трускавця прибули парламентарі Сейму Литви та Польщі.
Дуже вдячний за те, що ви віддаєте свою кров за вашу і нашу свободу. Слава Україні!
Героям слава!
Кошти на допомогу Збройним силам України збирали також на благодійному аукціоні. Лотами стали військові трофеї, картини «Руський воєнний корабль» та «Кримського митця», а також боксерська рукавиця за підписом Кличка. Загалом за виручені з благодійного заходу кошти закупили квадрокоптери для Дрогобицького батальйону Т Р О, повнопривідне авто військовим та меблі для медичного блоку місцевої військової частини. Також символічно до Року незламності підготували для відправки на потреби З С У чотирнадцять позашляховиків.